Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Я хочу сьогодні з вами поговорити про Біблію. Знаєте, багато хто каже, що Біблія — це там якісь казки, видумана і тому подобне. Але на самом деле Біблію писав Бог через Божих людей, через обраних Божих людей, яких він обирав. І він двигав всю історію через цих Божих людей. І знаєте, зараз люди намагаються обращатися до якихось гадалок, там, екстрасенсів, узнати свою судьбу. Але на самом деле всю судьбу знає Бог. І зараз у нас в Україні є ті самі Божі люди, яких обрав Бог, і через яких виросла така огромна місія. Буквально двоє молодих людей. І ці люди, вони Станіслав і Юлія Салтаненко. За ними, за 30 років, що вони служать Богу, вони спасли багато-багато людей. Вони робили чудеса. Так як от в Біблії є книга Царств, і це четверта книга Царств, і починається там з першої глави: був Ілля, і у Іллі був ученик Єлисей, який слухав наставника свого, Божу людину, і знаєте, який вчився в нього і який поливав йому на руки водичку, який во всьому йому допомагав, во всьому його слухав. Но Ілля йому даже казав, що ти можеш йти, ти вертайся. Три рази йому казав, але він сказав: "Ні, я хочу йти за тобою". І знаєте, от він до кінця ішов за ним. І знаєте, Ілля був таким вірним Богу, угодним людиною Божою, отою обраною, що Бог, він послав за ним колісницю ну, з огняними конями. І сам Єлісей, він бачив, як колісниця забирала в небо його учителя, його наставника, його Божу людину. Вот. І Ілля йому сказав, що ти хочеш, наприклад, для себе, що ти хочеш, тому що я вже покидаю уже цей світ, цю землю вже покидаю. А він каже: "Я хочу двойне помазання від тебе, двойне. Я хочу служити в два рази більше. Я хочу спасати людей в два рази більше". І наші Станіслав і Юлічка, вони заклали оту основу, щоб люди, які до них приліплюються, які каються, які стають частиною церкви, і які йдуть за ними і вчаться у них, іменно у них, тому що наші пастиря, вони вчаться у Ісуса Христа, і вони от то помазання передають уже своїм послідовникам, своїм учням, вот, яких вони самі вчили і далі вчать. Вот. І я коли прийшла до церкви, уже в мене вже було то основання, да? Мені треба було тільки брати, слухати пастирей і вчитися у них Слову Божому. І так же само робити, точно так же само, ні вліво, ні вправо, а так же само проповідувати, так же само спасати, забирати у сатани людські душі. А чудеса, які вони роблять, обикновенні, так само, як коли Ісус робив чудеса, так само і від наших пастирей. Слово Божє, той, хто їх слухає, той ісцеляється від болезней, від проклятій, від всяких там немощей, від депресій, від всього. Спасаються родини, возобновляються люди повністю, душі ісцеляються. І І я, наприклад, якби вони заклали основу, а мені просто треба брати цю основу і далі передавати, двигатись далі по цій основі. Так що я вас запрошую в прекрасну живу церкву, яка побудована із живих людей. Не будова така із мертвих камнів, а із живих людей. Там, де є любов, милість, там, де є свобода від гріхов, від болезней, від проклятій. Я вас запрошую всіх, пишіть мені, і я з радістю буду з вами вивчати Слово Боже. Я сама вчуся і буду з вами разом вивчати. Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить. З миром Божим.